Як купувати авто в Німеччині, де шукати, як не попасти на гроші, як знайти правильного продавця, де купувати, що потрібно для купівлі, як правильно перевіряти машину, бо дуже багато нюансів тут є. Ось позаду мене моя машина, яку я тут купував, слава Богу, все добре. Зараз купуємо машину для моєї знайомої. Поїхали. Подивились ми першу машину. Перше, що, прийшов турок, хазяїн турок, я зразу знав, що ми її не будемо брати. І зараз розкажу, чому. От ми підходимо до машини, начебто все нормально, там був Volkswagen Polo на автоматі, гарненька машина. Каже, зроблений тюв. Тюв – це ну, перевірка машини, це як у нас тест, техогляд машина. Виписують отак, коротше. Власник. І перше, що я в нього попросив, це отака книжка «Техогляд машини». Зараз я покажу, як вона виглядає. Бо не всі ж в машинах розбираються. Треба обов'язково з собою брати когось, хто розбирається в машинах. Ну, якщо у вас такої змоги нема, когось взяти з собою, першим ділом, що просите, значить, дивіться, отака книжечка, в ній має бути історія техогляду вашої машини. Все має бути записано. Вже другу машину у турків дивимося, ні у кого немає. Вони кажуть, ну у нас є документ, що тюв пройдений і так далі, а історії обслуговування немає. Блін, прийшли дивитися машину, знов турок. Опять. Опять турок, коротше.
Ja.
Ну я то чую, що Мерседесом пахне, але нема сервісної книжки.
Да.
Понимаєш? Це ні в коєму случаї не можна брати машину, якщо нема сервісної книжки обслуговування. Вже їдемо дивитись третю машину. От реально бажано, дивіться, коли ви їдете дивитися машину, щоб у вас був друг, знайомий, у якого вже є машина. Бо ми коли дивились першу машину, вона була знята з реєстрації. Що це значить? Що в неї не буде номерних знаків, і вона не може ніде виїжджати. От вона стоїть, де стоїть, і все. І треба інакша машина, щоб можна було зняти знаки, поставити. В принципі, ну взагалі цього не можна робити, бо номерні знаки підв'язані під певну машину і так далі. Але ну при виборі авто, ну вже що робити? Що вам транзитні номера купувати, коли ви не знаєте, купити ви машину чи ні. Тому дуже важливо, щоб була ще одна людина, яка розбирається в машині, або якої хоча б є машина, або якої є номерні знаки. Для того, щоб зняти знаки, повісити на ту машину і приїхатися подивитися, бо ну неможливо взяти машину, коли ти на ній не приїхав, не подивився. Отже, от вам пункти при вибору авто. Ви економлю вам зараз дуже багато часу. Перше, що питаєте, це коли ви тільки знайшли авто там на eBay чи, можливо, Mobile де є. Це, до речі, на цих сайтах і треба шукати. Я всі машини шукав через eBay, цей Kleinanzeigen чи якось так. Перше питаєте, скажіть, будь ласка, можете надіслати фотографії оцього техогляду машини, техпаспорту, техобслуговування машини? Якщо його немає, чи морозяться, ну все, забудьте, вже там щось машини не так. Бо якщо з машиною все добре, ця книжечка буде і все буде окей. Далі, от часто люди не розуміють, коли вони приходять дивитися на авто, на що дивитися. На зовнішній вид, бита, не бита, що там з мотором і так далі. Перше, що ви маєте зробити, бо машина може бути гарна, і ви такі, все, беру, вона там на автоматі, вона все, ні в коєму випадку. Першу справу.